Роман ГАВРИЛЯК іде за своєю третьою перемогою на професійній арені. Сьогодні на заваді йому стане Едуард МЕРІНЕЦЬ, що представляє місто Харків. ГАВРИЛЯК зі Львова. Вечір боксу у нас розгортається саме у Львові від K.O. Promotions. Ну і, власне, побачимо, що ГАВРИЛЯК сьогодні підготував на свій третій бій. Едуард МЕРІНЕЦЬ набагато досвідченіший за свого опонента. Але при цьому ми не бачили його на професійній арені вже цілих 3 роки. Ну, цікаво подивитися, що він сьогодні підготував для свого молодого опонента. Роман ГАВРИЛЯК, який, от, власне, недавно дебютував у профі, вже має дві перемоги над Микитою Бойком та Артемом Айвазіді. Хлопець високий, хлопець технічний, любить працювати поверхами. Ну і сьогодні чергова перевірка для нього через такого непростого харків'янина Едуарда Мерінця. Раніше ми його бачили здебільшого в ліміті легкої ваги. І сьогодні ж він піднімається, аби боксувати в напівсередній 66 кілограмів. Шукає свої нагоди для атаки Едуард МЕРІНЕЦЬ. Загалом от регулярно виступав Едуард МЕРІНЕЦЬ в якості такої оббивки для проспектів. Опонував він Назрі Рагімову, Зоравору Петросяну, Руслану Белінському з таких більш-менш відомих українських бійців. Зараз у ГАВРИЛЯКа непогана двійка прилітає, застоявся на місці Едуард МЕРІНЕЦЬ і тут же отримав двійку від свого львівського опонента. ГАВРИЛЯК обережненько розпочинає, не летить, не сильно там активізовується. Загалом часу вдосталь, формула бою 6 раундів. По тулубу зараз відпрацьовує ГАВРИЛЯК і відразу ж піднімає на голову. Те, що я казав, любить працювати поверхами. Роман ГАВРИЛЯК, любить він так припідняти руки своєму опонентові і засадити по тулубу, але може і навпаки, може пригодувати опонента ударом по тулубу і дати в голову, як зараз! Нокаут! Ймовірно, ми щойно побачили, йде відлік. Але Едуард МЕРІНЕЦЬ здіймається. 8. Едуард МЕРІНЕЦЬ показує, що готовий продовжувати. Вау! Точнісінький хук у виконанні ГАВРИЛЯКа, і зараз ГАВРИЛЯК іде далі. Чи закінчиться бій у першому раунді? Мені здавалося, що Едуард МЕРІНЕЦЬ може вже не піднятися, але він все ж таки продовжує цей бій. От влучив просто ідеально дальнім хуком Роман ГАВРИЛЯК в цьому епізоді. Едуард МЕРІНЕЦЬ продовжує пропускати. І ще одна серія в виконанні ГАВРИЛЯКа, який насипає свої бокові, працює по тулубу. 20 секунд до кінця першого раунду. Едуард МЕРІНЕЦЬ усе ще у грі, хоча насправді його продовження було під величезним запитанням після нокдауну. ГАВРИЛЯК іде вперед, влучає дальнім, і це стоячий так, це стоячий нокаут. Дуже було схоже на стан Броді, коли опонент не впав, але в той же час не здатний продовжувати.
Рефері перериває цей бій після кількох очманітих атак, після нокдауну. Роман ГАВРИЛЯК забирає перемогу, дострокову перемогу вже в першому раунді. Рефері прийняв рішення бій зупинити. Як на мене, теж стан Едуарда Мерінця був дуже хитким на заключних секундах першого раунду. Дивимося ще раз. Аперкот, боковий і, власне, аперкотом під лівий, боковим добив буквально Роман ГАВРИЛЯК свого опонента в цьому епізоді. Хороша плівка. Там дійсно просто фантастично він влучив аперкотом. Ну і дивимося ще раз на цей момент, який фактично і вирішив долю цього протистояння, адже Едуард МЕРІНЕЦЬ після цього моменту це вже був геть інший боєць. Дають нам режисери посмакувати ще раз цим епізодом. Таким чином Роман ГАВРИЛЯК забирає третю перемогу на професійній арені. Львів'янин перемагає у львівському Емілі Різорт.
Пані та панове, за 7 секунд до завершення першого раунду технічним нокаутом перемогу здобуває Роман ГАВРИЛЯК! Романе, ну ми тебе вітаємо. Декілька слів скажи, ти задоволений поєдинком?
Взагалі задоволений поєдинком. В першу чергу хочу подякувати всім, хто прийшов. Батьки, друзі, всі-всі-всі мої близькі мені люди. Також дякую тренерам. Без них, знаєте, того всього би не було. Вони в мене вкладають дуже багато роботи, терпіння. Дякую. Дякую своєму промоутеру, який мені це все організовує і дає можливість боксувати. І, звісно, дякую воїнам. Я знаю, що зараз мене тут дивляться. Ті, хто дивляться, ті знають. Дякую вам. Передаю вам привіт зі Львова. І слава Україні! Дякую.
Скажи, хотів би побоксувати з кимось більш сильним, ніж Едуард?
Взагалі ми йдемо до того, знаєте, в нас мало бути так, що мало боксувати з Молдованом, потім ще з одним українцем. Так виходило, що трохи не так, як хотілося. Але ми йдемо до того, я готовий до нових викликів. Надіюсь, наступні поєдинки будуть трішки довшими і конкурентніші. Дякую.
Є якесь прізвище в українському боксі, кого б ти хотів би викликати на поєдинок?
Так, щоб викликати, знаєте, є багато достойних суперників. Є такий хлопець Рагімов, знаєте.
От до цього ми йдемо. Зачекай трошки часу, ми дійдемо до того. З тренером трошки попрацюємо. Я вірю, що перемога може бути моєю, і вона буде моєю. Дякую.
Що стосується трохи часу, тепер спостерігати за ним ти зможеш завдяки цьому подарунку від Awarder. Це перша фабрика, українська фабрика годинників, красива, з логотипом K.O. Promotions. Тож вітаємо тебе, дякуємо за цей поєдинок. Це